Дуже часто, можливо, у вас теж так, але я вмикаю якесь кіно і думаю, зараз у мене буде чіткий, класний вечір. Я кайфану, подивлюся кінчик, там погружусь в якусь атмосферу, і все буде класненько. Але в якийсь момент я паралельно гортаю Інстаграм, а фільм дивлюся одним оком. Це теж я помітила, як мені це стало гидко. Я думаю, боже, я невже не можу додивитися от фільм від початку до кінця, щоб не залізти в Інстаграм. Я не знаю, гуляю на вулиці, спілкуюся з рідними, з друзями, але пальчик так і тягнеться клацнуть на дофамінову соцмережу типу Інстаграму, щоб просто поскролить. Що я роблю натомість? По-перше, наприклад, в Телеграмі, як я вже казала, я відписалася від всіх каналів і підписуюсь на них тільки тоді, коли мені дійсно треба. Я вимкнула сповіщення на телефоні і лишила тільки основні сповіщення, ба більше. У мене є це режими, коли я користуюся телефоном, але мені приходять тільки дуже вибіркові сповіщення від тих людей, яких мені треба, і від тих соцмереж, які мені треба. Наприклад, ніяких інстаграмів я вже давно не бачила сповіщення, тому що просто їх там нема. Я пообмежувала години, які я проводжу в соцмережах. З інстаграмом <clears throat> я поставила максимум годину на день, але я нагадую, що я там переписуюсь, зокрема, з багатьма людьми, і тому мені дійсно там треба просто більше часу, не для скролінгу. І дуже часто я навіть не переходжу за межу однієї години. Тому що буває, що я увідомлення на Ютубі теж я видалила, якщо мені прям треба знати, що якийсь блогер щось опублікував, у мене буде стоять конкретно на нього сповіщення. Видалила додаток з повітряними тривогами, тому що у мене тривогу дуже добре чутно через вікно.